Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Присутність Святого Духа. Івана чотирнадцять шістнадцять. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Оглядаючи пасажирів літака перед польотом, бортпровідник помітив, що одна пасажирка помітно хвилюється і чимось стурбована. Він сів у проході, взяв її за руку, пояснив кожен етап польоту і запевнив, що з нею все буде добре. Коли ви сідаєте в літак, мова йде не про нас, а про вас, сказав він. І якщо ви погано почуваєтесь, я хочу бути поруч, аби сказати, що сталося. Чи можу я чимось допомогти? Його турботлива присутність може слугувати ілюстрацією того, що Господь Ісус сказав про Святого Духа. Смерть, Воскресіння і Вознесіння Христа були необхідними аспектами спасіння людей від гріхів. Водночас вони могли б створити емоційну турбулентність та глибокий смуток у серцях учнів. Тому Ісус запевнив своїх учнів, що вони не залишаться на самоті. Він пошле Святого Духа, який буде поряд з ними. Втішителя, щоб із ними повік перебував. Дух буде свідчити про Ісуса і нагадувати їм про все, що робив і казав Христос. Він буде втіхою для них у важкі часи. У цьому житті кожна людина, в тому числі і віруючі в Христа, будуть відчувати турбулентність тривоги, страху і скорботи. Але Господь обіцяв, що за Його відсутності буде присутній Святий Дух, аби нас втішати. А що вас турбує в житті? Як шукати заспокійливої присутності Святого Духа? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за розраду і пораду Святого Духа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».